Доброго дня, любителі світового кіно. Зоряні війни зі своїм новим серіалом про одного з повстанців продовжує, на мою думку, дивувати, бо зацікавити фаната далекої-далекої галактики новим проектом дуже важко. А тому виробники минулих серіалів часто використовували фан-сервіс, та навіть іноді занадто. Але все одно серія насичена маленькими деталями, які я повинен вам розповісти. Ну а в четвертій серії Андору було все бездоганно, про що ми й поговоримо у цьому відео. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Почну з того, що просто переказувати серіал я не буду, бо, на мою думку, там все зрозуміло, тобто хто є злодієм, хто є майбутнім повстанцем і так далі. Але я буду пояснювати цікаві моменти, які ви могли не помітити. Четвертий епізод Андора розкрив характер Лютена, показавши, що він керує престижним антикварним магазином на Корусанті, а його галерея повна писанок. Заклад Лютена, очевидно, є престижним, враховуючи природу його клієнтів, але насправді досить дивно бачити, як великий антикварний магазин процвітав на Корусанті під час темних часів правління імперії. Імперія доклала чимало зусиль, щоб стерти всі записи минулого, особливо все, що стосується сили. Вони настільки успішно стирали сліди джедаїв, що Люк Скайуокер навіть не чув про орден, поки не зустрів Обі-Вана Кенобі. Проте, безсумнівно, було важче знищити всі докази існування джедаїв на Корусанті, місці храму джедаїв, де багато сенаторів спілкувалися з джедаями в минулому. Тим часом, згідно з довідником «Зоряні війни. Сила та доля» та «Необмежена сила», інші секти сили процвітали в темні часи, без домінування джедаїв. Без сумніву, багато сенаторів були б зачаровані цими культами, і це не випадково, що Лутен, здається, зачарований силою. Друзі, хотів би звернутися до вас з невеличким проханням. Для того, щоб поширювати україномовний контент, від вас треба зовсім трохи. Поставити лайк, написати коментар, підписатися на канал та порекомендувати друзям, які також люблять дивитися огляди про кіно. Посилання на Со Гереру та його партизанів. Повстання було посіяно не в злічених світах, результатом жорстокості та гноблення імперії, і альянс повстанців просто об'єднав різні рухи. Цей процес в Андорі все ще перебуває в зародковому стані, як показали, коли Касіан намагається з'ясувати, на кого працює Лютен. Альянс, партизани, партизанський фронт, припускає він, маючи на увазі як альянс, так і інші сепаратистські рухи, поширені в корпоративній зоні. Останнє – це посилання до Соу Герери та його партизанів, жорстокий рух, який готовий піти на крайність і не піклується про супутні збитки. Форест Вітакер зіграв Соу Гереру у фільмі «Ізгой 1», а пізніше він знову зіграє цю роль у цьому серіалі.
Також згадується, як Касіан Андор служив на планеті Мімбан. Мімбан – це важлива планета в старому розширеному всесвіті зоряних війн, де болотний світ з'явився в осколок розумового ока. Алана Діна Фостера, першому офіційному романі, опублікованому до виходу «Імперія завдає удару у відповідь». Мімбана було повернуто до канону в фільмі «Соло. Історія зоряних воєн», де виявлено, що Хан Соло покинув програму імперської піхоти саме в Мімбані. Також новий епізод представляє Імперське бюро безпеки, відповідальне за забезпечення безпеки імперії. Розмова включає в себе помітну андорську пасхалку, яка обговорює конфлікт на планеті Арвала-6, хоча цей світ ніколи раніше не бачили, Арвала-7 є трохи більш знайомим глядачам. Це планета, де Дін Джарін знайшов Грогу в першому сезоні «Мандалорця». Окрім цього, в магазині Лютера є ще одна пасхалка на Мандалорця, те, що виглядає як мандалорська броня. Зустріч ISB зосереджується на обговоренні поставок, які надсилаються до сектору Абріон, важливого регіону зовнішнього кільця. Є деякі збої через великий імперський проєкт на планеті Скариф. Це стало головним центром надсекретних досліджень, і на нього здійснив набіг Альянс повстанців у фільмі «Ізгой 1». Зрештою, це призвело до знищення Скаріфа, коли Гранд Мофф Таркін вирішив випустити в нього зірку смерті, а не ризикувати втечею подальших секретів. І все ж найцікавіша пасхалка в епізоді 4 знаходиться в ключовому діалозі між Лютеном і Касіаном Андором. Лютен дарує Касіану початковий внесок за його послуги, і це величезне великоднє яйце лицарів Старої Республіки. В Андорі Лютен дає Касіану те, що називає печаткою Куаті, синього кайбера, який він описує як небесний камінь зі стародавнього світу. Це відсилання до класичних історій лицарів Старої Республіки, які були визнані неканонічними або легендами, після того, як Disney придбав Lucasfilm у 2012 році. Раката зображували як технологічно просунутий гуманоїдний вид, який першим розробив гіперкосмічну технологію із використанням сили. Їхня так звана нескінченна імперія завоювала величезні простори галактики, позбавлюючи цілі планети їхніх ресурсів. Але їх було скинуто, коли вони прибули на батьківщину джедаїв Тайтан. Однак це не означає, що лицарі Старої Республіки є каноном. Зоряні війни Disney включають найкращі концепції легенд у канон, дозволяючи письменникам розповідати нові історії про них. Більше того, вже є чіткі відмінності між лицарями Старої Республіки та підтвердженою історією джедаїв епохи Disney. Зоряні війни «Останні джедаї» підтвердили, що перший храм джедаїв був побудований на Ахто, а не на Тайтоні, тобто події, мабуть, розгорталися зовсім інакше. Окрім цього, була показана цікава броня ситхів зі старого розширеного всесвіту. Цей обладунок Сітх Сталкер традиційно прищеплювався до плоті та кістки власника, і його носили деякі з недосвідчених убивць ситхів. Дизайн броні Ситх Сталкера в магазині Лютена в основному відповідає тому, який носив таємний учень Дарта Вейдера Гален Марек у класичній, але не канонічній грі Star Wars The Force Unleashed.
Палиця Мохана Утапауна. Лютен показує Мон Мотмі те, що він описав як чернечу дубину Утапауну. Планета Утапау населяють три різні раси – пауани, утаї та племена Амані, тому важко сказати, з якою расою це пов'язано. Великий інквізитор Дарта Вейдера був пауаном, що, можливо, вказує на те, що Лютен вивчає інквізиторів, які полювали на джедаїв. Майстер джедай Пло Кун був одним із найвідоміших джедаїв приквелів. Як і всі його колеги Кел Дор, він носив спеціальну респіраторну маску, яка закривала його очі та ніздрі. Дивно, але у Лютена є одна така дихальна маска. Враховуючи, що це антикварний магазин, цілком ймовірно, що ця конкретна маска має історичне значення, можливо, навіть та, яку носив саме Пло Кун. Зрештою, Лютен, здається, особливо зацікавлений в історії джедаїв і ситхів. Магазин Лютена також містить фрески, ідентичні тим, що видно на храмі джедаїв на Лоталі, розташованому на краю, який можна використовувати для доступу до світу між світами. Жаданий Палпатіном світ між світами – це, по суті, ще одна площина існування, яка виходить за межі часу і простору, і до якої можна отримати доступ лише через силу. Доступ до світу між світами можливий лише через певні вергенції, але опинившись там, користувач сили може змінити реальність за допомогою буквального бажання. Але серіал відбувається перед знищенням храму на Лоталі, тобто ці фрески мають походити з іншого краю. Коли Лютен відводив Мон Мотму в задню кімнату свого антикварного магазину, одразу стає зрозуміло, що там є предмети, які він не хотів би виставляти на показ. Одна полиця містить голокрони джедаїв і ситхів. Перший має характерну форму куба, а другий пірамідальний. Це стародавнє сховище знань, які можна відкрити лише за допомогою сили. Захоплююче бачити голокрон джедаїв і ситхів, збережених поруч. Згідно Star Wars Rebels, поєднання світлої та темної сторони сили може бути використано, щоб відкрити їх разом, відкриваючи таємниці Всесвіту. Коли Мон Мотма повертається додому і дізнається, що у неї насичений вечір, вечеря з губернатором Ханни організована її чоловіком. Ханна є столицею рідного світу Мон Мотми, Чандріли, яку вона представляє в імперському сенаті. Серед гостей два видатних союзника імператора Палпатина – Слай Мур і Арс Дангор. Мон Мотма не вражена, бо все ще зла через нещодавні дії імперії на планеті Горман. Мало відомо про це звірство, яке вперше було згадано в «Зоряних війнах. Повстанці». На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.